Доброго вечора. Мої вітання. В студії працює Ірина Ващук. Наші журналісти готові розповісти про головні події краю. Суд над активістами в Ужгороді продовжуються судові засідання над захисниками площі Народної. Проблема Ужгорода. На міськвиконкомі розглядали комунальні негаразди. Воля на дорозі. У Мукачеві розробили нову транспортну розв'язку. Під напругою людям загрожують старі електроопори. Боротися з недугами. Нейрохірурги області міркували над лікуванням епілепсії у дітей. Вперед до Європи. Закарпатці вважають підписання асоціації кроком до кращого майбутнього. Сьогодні в Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове засідання у справі борців за площу Народну. Цього разу судили журналіста, головного редактора інтернет-видання «Закарпаття онлайн» Олега Дибу. Проте дійти до остаточного рішення суд так і не зміг. Чому? Дізнавався Андрій Білканич.
Засідання по справі активіста площі Народної, журналіста, головного редактора інтернет-видання «Закарпаття онлайн» Олега Диби розпочалося сьогодні о 10-й годині. Нагадаємо, його, як і шістьох інших активістів, затримали 5 жовтня за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, злісна непокора законному розпорядженню чи вимозі працівника міліції.
Йому інкримінували вчинення злісної непокори міліції. Вчинення злісної непокори міліції, що, на нашу думку, не є юридично правильно і взагалі незаконно. І тому ми сьогодні здійснювали йому морально-юридичну підтримку цих всіх речей.
З самого початку судового засідання Олег Диба на свій захист надав судді Ігорю Івашковичу письмове пояснення по суті справи. Головний акцент журналіст зробив на грубих порушеннях при оформленні протоколу.
Засідання було дуже коротким, бо після того, як було дано пояснення по суті, де було вказано, що протокол, мною було вказано, що протокол оформлений з порушеннями, взагалі не вказано ні місце, де відбувалось, бо площа Народна, вона широка, там є газон і так далі. І ряд інших порушень.
Вивчити пояснення затриманого та протокол, на якому і базується свідчення обвинувачення, суддя вирішив відразу у нарадчій кімнаті. Чекати рішення довелося більше години. Ігор Івашкович близько 12-ї зайшов у залу засідань, після чого оголосив про направлення протоколу у міськвідділ міліції для усунення порушень.
По суті, з цього протоколу не можна встановити жодного злочину. Тому за якимись процесуальними речами він відправив його назад в міськвідділ, щоб вони оформили його належним чином. Немає жодного злочину відповідно до цього протоколу.
Сам Олег Диба вважає себе ні в чому не винним. Навпаки, каже, що дії міліції були незаконними і перешкоджали журналістській діяльності. Доказ цього – відзняте відео, яке заперечує свідчення працівників міліції і яке долучене до матеріалів справи. Однак, чи допоможе воно розібратися в цій справі, покаже час.
Чергове засідання виконкому відбулося в обласному центрі. Говорили про те, що в Ужгороді закриють каналізаційні люки. Комунальним службам дали всього тиждень, аби усунути цю проблему. З деталями повернулася Мар'яна Мартин.
Рішенням виконавчого комітету в Ужгороді заборонили проводити концерти на площі Театральній.
Залишити гала-концерти і дискотеки на площі Театральній. Є у нас достатньо місць для цих гала-концертів, які проводяться.
За словами міського голови, вже неодноразово до нього зверталися жителі, що проживають в центральній частині міста, мовляв, шум гам, що супроводжує концертні програми, заважає. На Театральній для проведення масових заходів є навіть бетонна сцена, тому таке рішення обурило представників громадськості.
Так прийнято і в інших містах, не лише в Ужгороді, що якісь святкові заходи проводяться в центрі. Я хотів би вам ваші ж слова нагадати двохрічної давності, коли ви на телеканал «Інтер» сказали мешканцям вулиці Володимирської, що якщо їм не подобається, що в них у подвір'ї будують багатоповерхівку, хай їдуть жити в село. Відповідно, є центр міста, і інколи там проводяться масові заходи, тому що ужгородцям потрібно десь відпочити.
Аби не сваритися, члени виконкому запропонували альтернативний варіант рішення.
Залишити гала-концерти, залишити умовно дискотеки і обмежити часом там 10 година, 9, 8.
Оце я приймаю.
Відтак вирішили заборонити проведення на площі гала-концертів. Натомість масові розважальні заходи дозволили. Однак встановили обмеження по часу та гучності звуку. Говорили на виконкомі і про опалювальний сезон. Згідно з постановою Кабміну, опалення слід вмикати, коли температура нижче 8 градусів тепла. Хоч наразі погодні умови більш сприятливі, опалювальний сезон вирішили розпочати.
Пропозиція зараз на виконкомі прийняти рішення про початок опалювального сезону, але при цьому доручити профільному заму по освіті і по медицині, да, відповідно згідно температурного режиму.
Для економії державних коштів, котрі виділяють для обігріву, пропонують керівникам бюджетних установ зважати на температурний режим і, якщо теплішатиме, відключати опалення. Загалом опалювальний сезон розпочнеться з 21 жовтня. Також в процесі засідання наказали усунути проблеми з відкритими люками. Вже не один рік це питання актуальне для міста. Відтак, у зв'язку з останніми подіями у Львові, коли маленький хлопчик загинув, втрапивши у відкриту каналізацію, вирішили терміново закрити всі люки. Працівники комунальних служб отримали рівно тиждень на вирішення проблеми.
На Іршавщині сталося ДТП за участі пішохода. Житель села Ключарки Мукачівського району на автомобілі «Форд Транзит» наїхав на місцеву пенсіонерку, яка саме виходила із магазину. Літня жінка отримала сильні закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку, перелом 4 та 7 ребер, перелом лівого передпліччя. Жінку доставили у реанімаційне відділення Іршавської районної лікарні, де вона через кілька годин померла. Автомобіль винуватця ДТП помістили на штрафмайданчик Іршавського райвідділу УМВС.
У Мукачеві незабаром з'явиться ще одна транспортна розв'язка. На перехресті вулиць Стуса, Садової та Духновича планують організувати кільцевий рух. Ініціативу міської влади водії підтримали. Кажуть, світлофори створюють величезні затори, а кільцева розв'язка значно спростить життя як водіям, так і пішоходам. Як відбудеться транспортне розвантаження, дізнавалися і наші журналісти.
Перехрестя вулиць Стуса, Садової та Духновича – одне з найбільш завантажених в Мукачеві. Їздять тут як місцеві водії, так і ті, хто прямує з Ужгорода в бік Іршави, Хуста, Тячева або ж навпаки. В години пік затори тут звичне явище, світлофори ситуацію не рятують, кажуть водії. Автівки іноді по кілька хвилин змушені стояти на перехресті на червоне світло, навіть якщо у перпендикулярному напрямку машин немає взагалі. Єдиний вихід, переконані автомобілісти, побудувати тут кільцеву розв'язку.
На кольце пропустят друг друга, потому что знают, что это кольцо надо объехать. Так что намного лучше кольцо. Где поставили, там пробок нету нигде в городе.
Міська влада життя водіям вирішила спростити. Кільцева розв'язка, яку тут планують зробити, себе виправдає, каже міський голова. Заторів стане значно менше, відтак свій час люди будуть витрачати немарно.
У нас в місті Мукачеві є програма вирішення заміни світлофорів на круговий рух. Практика показала, що це не тільки за кордоном спрацьовує, а і у нас, тому що світлофор – це серйозні затори. У нас є вулиці, де дуже велика кількість транспортних засобів проїжджає.
Не забудуть і про пішоходів, для них обладнають переходи з відповідною розміткою.
Мене вже питали, що там досить вузькі вулиці, як це можна буде зробити. Розрахунки показали, що це можна буде зробити, але прийдеться пожертвувати частиною тротуару. Але там тротуари широкі, і практично закінчується розробка проєкту, і після цього ми приступимо для того, щоб цю розв'язку зробити через круговий рух.
Після того, як проект затвердять, відразу почнуть будівництво кільцевої. Відтак незабаром на вулицях Садовій, Стуса, Духновича стояти в заторах не доведеться.
У Воловці обікрали помічницю судді. У 32-річної помічниці судді Воловецького районного суду невідомі обікрали домівку. Поки жінки не було вдома, крадії проникли у її помешкання і викрали золоті вироби, 5 перснів, 5 ланцюжків, 2 браслети та пари сережок. Збитки становлять 40 тисяч гривень. Наразі працівники міліції розшукують правопорушників, повідомляє сайт «7 днів». Добігла логічного завершення епопея з хабарництвом в УЖНУ. Майже 2 роки тривав розгляд справи за звинуваченням Мирослави Фабіан в отриманні хабара. За інформацією з Ужгородського міськрайонного суду, нещодавно вирок суду в цій справі набув законної сили. Колишнього декана визнано винною і призначено остаточне покарання у вигляді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади у навчальних закладах незалежно від форми власності на строк 2 роки. І вже далі у програмі «Час» ви побачите. Під напругою людям загрожують старі електроопори. Боротися з недугами. Нейрохірурги області міркували над лікуванням епілепсії у дітей. Вперед до Європи. Закарпатці вважають підписання асоціації кроком до кращого майбутнього.
Під напругою. Жителі села Вишувати уже не перший рік змушені щодня наражати себе на небезпеку. Над ними буквально нависли електричні дроти, позаяк частина стовпів, які їх тримають, згнили, деякі ось-ось впадуть. Люди кажуть, куди тільки не зверталися, та результату ніякого. У ситуації намагалася розібратися і Світлана Комлєва.
Вулицю Богдана Хмельницького жителі Вишуватого намагаються обходити стороною. Про аварійні електричні стовпи та дроти, які буквально висять над головою, тут знає кожен. Та жителі самої вулиці хоч про небезпеку й знають, ходити змушені тут щодня. Кажуть, іншого вибору просто не мають.
Дітей в школу страшно відпускати, особливо в зимі, коли сніг налипне, дроти всі лягають пошти на землю. Треба йти, видите, як ставимо під парки, або можеш ходити.
Люди розповідають, за світло сплачують вчасно, однак так само вчасно ремонтувати аварійну лінію електрики чомусь не поспішають. Звертались селяни й до районного РЕМу і навіть їздили до обласного, та так нічого і не домоглись.
Прийдуть туди, коли станеться дійсно, вать упаде стовп, когось уб'є, або діти будуть бігати, десь якась приштася стане, то тут ніхто не прийде дивитися. У мене троє дітей, у сусідки теж двоє, тут всіх троє дітей далі. Діти є, діти бігають, граються, і за ними се не удивиш так кожен раз, що страшно.
В районному енергосіті сказали, що знайдіть собі стовби, або купити стовби, або знайдіть десь там ми міняли, то каже, ми вам прийдемо переставимо.
Ще одна відповідь, яку почули селяни на своє звернення, здивувала їх ще більше.
Сказали, що Вишувати повністю стовби всі поміняні. Вся вулиця Богдана Хмельницького поміняна, а на вулиці Богдана Хмельницького навіть ніхто не і дивитися не був. Не то, що робити, і дивитися ніхто не був.
Насправді ж на цій вулиці потрібно встановити 12 нових стовпів. На інших вулицях також є аварійні опори, які вже давно час змінити. Деякі стовпи прогнили повністю, відтак дроти подекуди лежать просто на деревах, а під час негоди вітер нерідко їх обриває, тоді люди по кілька днів сидять без електрики. Та головне, кажуть місцеві, треба, аби їхню проблему нарешті вирішили та зрозуміли раніше, аніж трапиться біда.
Міндоходів за результатами тендерів уклало низку угод на обслуговування та ремонт оргтехніки у офісах податківців та митників на суму понад 2,5 мільйони гривень. Про це пишуть «Наші гроші» з посиланням на вісник державних закупівель. Майже 3 мільйони міністерство викинуло на перевірку комп'ютерів, картриджів та ремонт серверів центрів обробки даних. Крім того, Міністерство внутрішніх справ за результатами тендеру уклало угоду на придбання спецавтомобілів Volkswagen на майже 11 мільйонів гривень. Як лікувати епілепсію хворих дітей, обговорювали нейрохірурги з усієї області. Нові технології та методики лікування можуть стати порятунком для багатьох маленьких громадян. Про життєво необхідні нововведення далі Мар'яна Мартин.
Епілепсія – тяжка недуга. Виникає в результаті надмірної патологічної електричної активності окремих частин головного мозку, супроводжується нападами судоми. На жаль, нерідко такий діагноз ставлять дітям. Відтак, обговорення всіх нюансів лікування хвороби саме у дітей стало основною причиною з'їзду провідних неврологів, нейрохірургів області.
Якщо ми уявимо собі мозок як велику електростанцію, яка виробляє електричний струм, то епілепсія – це хвороба внаслідок короткого замикання на цій електростанції. Питання тільки в тому, де це замикання і що нам треба полагодити в мозку для того, щоб припинити ці напади.
Уже третій рік поспіль збираються спеціалісти-епілептологи. По суті, це практична школа із послідовними заняттями, кажуть медики. Розпочали роботу із класифікації нападів, розбирали їх ознаки та симптоми.
Основні методи діагностики, методи нейровізуалізації, МРТ, КТ, електроенцефалографію. Зараз ми почали активно працювати над специфічними синдромами при епілепсії.
Минулого року медики вже вивчили проблему доброякісних дитячих синдромів при епілепсії. Цьогоріч основний акцент на досконалому вивченні специфіки злоякісних. Проблема залишається на сьогодні вкрай актуальною в області.
У нашому краю хворіє епілепсією біля 900 дітей. Звернень, якщо стосовно поширеності, звертається в рік 1040 звернень, 1050 звернень в рік.
Закарпаття – одна із небагатьох областей України, що успішно впроваджує хірургічне втручання при лікуванні цієї недуги.
Хотел бы подчеркнуть то, что уровень знаний и уровень, ну, скажем, возможностей здесь на Закарпатье очень высокий. Я бы сказал, что это какой-то такой остров в Украине. Вы знаете, здесь очень создана группа по хирургическому лечению эпилепсии, и уровень детских неврологов, и уровень неврологов, которые занимаются взрослыми, чрезвычайно высокий.
Медики вважають, що було б доцільно запровадити практичну школу і для батьків, чиї діти мають діагноз епілепсія. Адже кому, як не батькам, варто знати, як поводитись, коли дитина хвора, зокрема при нападах.
Треба зберігати спокій, повернути дитину на бік, почекати, поки минуть судоми, тому що після цього може бути блювота, дитина може захлиснутися блювотними масами. Притримати дитину, щоб дитина не вдарилася об щось гостре, об щось металеве, гостре.
Не варто робити штучного дихання, масаж серця чи виймати язика. Медики рекомендують перечекати напад, оберігаючи перш за все голову дитини. Загалом лікарі запевняють, епілепсія – недуга виліковна, особливо на ранніх стадіях.
Протидіяти надзвичайним ситуаціям та обережно поводитися з вогнем навчали дітей в Ужгородській ЗОШ номер 3. Учням пояснили, як правильно відпочивати у поході, на природі, в лісі чи горах. Школярам також показали техніку, яку доводиться задіювати під час біди. Олена Смерека про навчання.
Діти – майбутнє нації, тому берегти себе і бути обережними важливо навчити їх ще змалку. Займаються цим і педагоги, і працівники Державної служби надзвичайних ситуацій.
Те, чому ви зараз навчитеся, вам знадобиться і в майбутньому, коли ви виростете і зможете допомагати меншим своїм колегам, учням, які поряд з вами.
Дітям нагадали базові правила поведінки, як от не відкривати дверей стороннім, та розповіли більш складні, зокрема правила поводження з газом. На радість малечі розповідь супроводжувала анімаційна абетка безпеки.
Сейчас вернется Кузьма, а там передача началась.
Не оминули й особливо актуальну для Закарпаття тему правила поводження в лісі. Та виявилось, діти 4 та навіть 1 класу з ними непогано ознайомлені. Також дітям на радість до школи приїхав пожежний автомобіль, і справжні рятувальники розповіли про оснащення і навіть продемонстрували його в дії.
До вашої уваги буде представлено пожежний автомобіль АПД-2, який знаходиться на озброєнні 14-ї державної пожежно-рятувальної частини та його озброєння.
У дітей від побаченого залишились лише позитивні враження.
Мне понравилось, как я залезла на машину. А мне понравилось, как я стояла на машине. Коли отак високо-високо. В прошлому році, коли був лагерь літній, теж до нас приїжджала така ж машина і теж був такий фонтан.
Окрім фотографій, в багатьох дітей з'явилося ще й бажання стати пожежником, тож працівникам довелось навіть навчити хлопчаків користуватись брандспойтом.
Євроінтеграція України – мета для держави, а відпустка у найяскравіших європейських містах вже зараз цілком реальна можливість для українців. Як виїхати за кордон, зекономити на транспорті та чому відпочивати у Європі варто, мої колеги дізнавались на спеціалізованому семінарі.
Туристична віза та путівка від агентства чи не найнудніший спосіб подорожувати, переконує Юрій Шивала. Не виняток і Європа. Сам юнак наїздив континентом не одну тисячу кілометрів і жодного разу не за путівкою. Розповідати, оформляти можна і бізнес-візу, і національну, і робочу, і зрештою туристичну. Але найкраще – шопінг-візу до Польщі.
З карткою 50-кілометрової зони, якщо там вас раптом в якомусь випадку хтось би зупинив і запитав ваші документи, ну, тут шопінг-візу показуєш, все окей, їду закуплятися. Чого сюди їдеш? Бо тут мені подобається закуплятися. Тут є ті товари, які мені потрібні.
Вперше ви сплачуєте 35 євро за візу на тиждень, закупляєтесь принаймні на 100 корун і знову на 35 євро отримуєте візу на рік, без обмежень і термінів перебування. Юнак каже, таким чином менш як за 100 євро ви отримуєте повноцінну шенгенську візу, ділиться досвідом. Зекономити можна і на харчуванні, і на житлі, особливо на транспорті, варто лише уважно вивчити маршрути і бути готовим до пересадок. А ще радить користуватись традицією Європи автостопом.
Найлегше автостопити в Європі – це на автозаправних станціях. Чому найлегше? Ну, тому що там водії зупиняються, вам не треба стояти на дорозі з табличкою.
Ну, але табличку завжди з собою треба мати, бо інколи може бути таке, що ви не натрапите. На автозаправній станції ви просто підходите з табличкою до водія і починаєте з ним спілкуватися. Ну і відповідно, якщо у вас з перших секунд комунікація налагоджується, якщо водій їде в ту сторону, яку потрібно, і в нього в машині є вільне місце, то, скоріш за все, він вас підбере і підвезе куди потрібно.
Ужгород вже не перше місто, де провели подібний тренінг, втім, насправді виявилося, що тут молодь найменш активна в закордонних поїздках, принаймні судячи із відгуків слухачів. Тому, крім практики, ті, хто сам колись ризикнув, намагались поділитись здоровим ентузіазмом зі слухачами.
Саме Європа є тим, куди варто прагнути, власне, не тільки через якість життя, а якість життя є похідною від там певної категорії цінностей. І розказувати про них абстрактно не хочеться. Тому ми їздимо по Україні і переконуємо людей їхати самим і дивитися.
Далі про мистецькі новини краю. Нещодавно нову програму з низкою комічних, цікавих та клоунських номерів презентувала ексцентрична банда клоуна Фігліш М. Прем'єра відбулася на малій батьківщині колективу у нижньому селищі, що на Хустщині, в сільському будинку культури. Поринути в світ позитиву міг кожен охочий, тож утриматись від такої спокуси не змогла і наша знімальна група.
Молодь нижнього селища, яка входить до ексцентричної банди клоунів Фігліш М, любить, як то кажуть, фіглювати. Близько 20 хлопців та дівчат кажуть, що до позитиву їх кличе душа, тому улюбленого заняття не збираються покидати, більше того, розвиватимуть його.
Завжди класно, приємно. Кожен вечір зустрічаємося, щось робимо, репетируємо, думаємо. Думаємо. Але завжди важко щось придумати. Є якийсь ступор інколи. Щось придумати, щось живе, щось не таке, як ніколи не було. Це таке життя.
Зародився колектив майже 5 років тому, проте на той момент це був камеді-проект. Називався ж тоді «Фіглі-шмігліш», похідне від «Фіглі-міглі», розповідає один із його учасників. Після зробили невелику перерву і у 2010-му знову на сцену, але вже в дещо іншому амплуа. Перевагу віддали клоунаді.
Я поїхав, був на перший фестиваль клоунів в Одесі. Звідти привіз багато цікавих емоцій, дисків, да, і наснаги. Да, от. І отак от трапилося. Просто цього року ми обновились і от робимо ще більше вже програми в селі.
Номери, з якими виходять на сцену, комічні, гумористичні, сатиричні та клоунські.
Більшість номерів на сьогоднішню виставу ми готували ще влітку, тому що були на фестивалі у Празі, на міжнародному всесвітньому фестивалі YMCA. От, і ми туди готували номери, і отак от трапилось, що ми вирішили вже скласти програму і з цією програмою все більше і більше виступати.
Хоч у складі банди майже два десятки учасників, на сцені в основному виступає четверо, інколи п'ятеро клоунів. Однак кожен вносить щось своє, подає ідеї, пише сценарій, готує виступи.
16 жовтня ми кладемо крапку, однак вже завтра ви побачите. Застарілі будинки, нагальні проблеми мешканців, сучасне лікування, досвід пластичної хірургії, якісна та чиста вода, яку ми п'ємо. На сьогодні це все. Приємного вам вечора. Прощаюся з вами. Далі не перемикайтесь і дивіться цікаву інформацію.